На початку війни до вас приходили тренуватися люди, скажімо, з рівним рівнем підготовки. Як ви їх обучали?
Ну, на початку війни це було буквально в перші дні. Люди приходили не просто нульові, да, а мінус один. Чому? Вони не тільки не вміли воювати, у них ще не було здоров'я. Коли ти тренуєш людей, яким 20 років, це одне, коли тренуєш людей, яким 60 років, це трохи різне поняття. Тому важко було. І спочатку починали геть з самих простих речей. Тренувалися і дорослі, і підростки, ну, підлітки приходили, жінки приходили. Я навіть працювали кожен день. Тому що люди розуміли, що до села може підійти в будь-який момент ворожа армія, і люди будуть самі захищати свої домівки. Дежурили на блокпостах, а з блокпостів йшли не додому відпочивати, а йшли сюди в лагерь, тут тренувалися, здобували досвід, знання, практику.
Будьте ласкаві, от пару слів про так звану оружейну культуру, збройну культуру в Україні.
То проблема в тому, що в Україні під час радянської влади не була вирощена так звана оружейна культура. В чому люди багато навіть ніколи в житті не брали зброю в руки. А коли людина не брала зброю в руки і об'яснити їй зразу і досконало, щоб вона могла з нею ще й в бій піти, ну це дуже важко. Зараз, наприклад, є мисливці, да? Вони вміють полювати, але вони не вміють воювати. Але з мисливцями трохи легше. Трохи легше з тими, хто, наприклад, хоча б колись та служив в армії, хоч в радянській, хоч якійсь. А за 30 років в армії в Україні майже всі намагалися трохи, як от кажуть, відкосити. Да? А зараз виявилося так, що ці знання конче потрібні навіть для того, щоб вижити в цей час.
А розкажіть, будь ласка, які методики застосовуєте?
Ну, у нас виходить так, що учбовий центр ми робили на базі батальйону ДФТГ, а із озброєння у нас було тільки стрілкове оружие і трохи трофейних гранатометів. Тому ми вибрали для навчання людей тактику легкої піхоти, яка була, ну, досить вона ефективна на той час, тому що українська армія, ну, в самому початку 22-го сильно менша була за російську. Ми уступали і в техніці, і в кількості, і в підготовці. Тому основну тактику вибрали вдарив і пішов. Це була тактика засад, тактика знайти противника, навести арту і максимально зберегти життя людей, тому що людей у нас менше, ніж у нашого противника. І головна ціль це, навіть коли ми тренувалися, у нас був такий слоган, ми казали, головна мета навчання – це вижити сьогодні, щоб воювати завтра.
На цьому робилося головний такий.
А звідки вона пішла, ця тактика? Яка історія в неї?
Тактика легкої піхоти, ну, вона досить давня, починаючи з наших предків скіфів-сарматів, але найбільший розвиток вона отримала в Африці під час Англобурської війни, коли англійська армія в Южній Африці воювала з мешканцями місцевими, вони якраз цю тактику розробили і досить успішно використовували. Після цієї війни англічані її взяли на озброєння і випробовували, вони створили САС і прочі підрозділи. Пізніше Родезія, яка змогла маленька країна проти великої кількості африканських країн воювати і стояти. Потім перейшло в Южну Африку, а потім ця тактика була використана і англічанами, і англійцями, і американцями у В'єтнамі, в Малайзії, в Індонезії, у всіх колоніальних війнах. Чому? Тому що вона дозволяла маленькій армії досить ефективно протистояти більшій по розміру і навіть більше оснащеній армії. Наприклад, та ж сама війна в Афганістані показала, що партизанська тактика, який не був Великий Радянський Союз, але через 10 років він оттуда пішов.
А ви ведете якусь статистику, скільки бійців ви вже підготували?
Багато груп у нас. Воно йде, скажімо так, кількість груп. Деякі тренуються до сих пір, вже третій рік. Приїжджають на ротацію, приходять, Хотабич можна, кажу, заходьте, які питання. Деякі приходять на неділю. Йому повістка прийшла, він прийшов, хоч щось дайте, хоч щось покажіть. Деякі ходять епізодично, тобто ходить, пропадає, опять з'являється. Статистику вести 200, 300, 400 чоловік, ну це нема такої мети. Є мета більше зробити цю інформацію, ці знання доступними для всіх. Чому? Чим більше людей буде вміть і знать, і зможуть передавати далі цю тактику і ці принципи ведення війни, тим Україна має більші шанси вистояти.
А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в Україні зараз існує якась єдина методика підготовки бійців? Ну, стрілецька.
У нас проблема в тому, що у нас Україна, да, всі реформи, ну те, що я бачу, да, я спілкуюся з різними підрозділами, спілкуюся з різними офіцерами по всій Україні. І те, що мене більше всього вражає, у мене іноді таке відчуття, як наче я попав в свою юність, в Радянський Союз. Чому? Ми поміняли форму, ми поміняли звання, ми багато чого зробили і кажемо, що ми провели реформи. Але якщо ми відкриємо статут української армії, там пів книжки – це опять строєва підготовка.
Із-за цього у нас дуже низький рівень. Любий офіцер, він знає, наприклад, таку річ: для того, щоб створити армію, спочатку створюються навчальні центри. Для рядових, військові заклади для офіцерів. Чому? Можна мобілізувати мільйон осіб. Але якщо ми можемо навчити, наприклад, за 5 місяців 100 тисяч, то 900 тисяч будуть просто їсти свій хліб і нічого не будуть робити. Соответственно, рівень підготовки армії залежить від рівня можливостей навчання особового складу. А це дуже важливий контекст, і його не зробить швидко. І перше, що робиться, ну, це мене завжди дивувало, чому іноді спілкуюся з офіцерами, вони цього не розуміють. Створюється частина, перша рота, яка повинна в цій частині з'явитися, учбова. Наприклад, бригада створюється, то перша рота, яку треба створити, це учбова рота. В неї заходять сержанти, проходять підготовки, стають на посади. В неї заходить особовий склад, проходить підготовки, стають на посади. Таким чином формується костяк майбутньої бригади. Коли це є, навіть коли бригада приймає участь в бойових діях і несе втрати, то інструктори, оця учбова рота, вона постійно готує поповнення. І вона краще, ніж учбовий центр, наприклад, Десна, чи там Яворівський полігон, чи там старий той Шрілан. Ця рота знає потреби своєї бригади. Хто саме в цій бригаді потрібен. І тоді інструктори готують саме тих людей, які більше цій бригаді потрібні. І це саме раціональне зерно. Тому що людина починає взаємодію і звикає до бригади прямо з учбового центру. А коли вона приїжджає в великий, навіть даже суперово обладнаний учбовий центр, але там з ним індивідуально ніхто не працює, він себе відчуває ким? Ніким. Він відчуває, за цього, наприклад, багато хто, приїжджаючи з учебного центру, кажуть: о, я нічого не пам'ятаю, я нічого не розумію, я взагалі так і не поняв, що я там місяць робив. Або півтора. А коли він приходить в бригаду, треба починати все спочатку. Ще в 22-му році ми виходили з ініціативою зробити так, як робилося в багатьох країнах, які переживали таку частку історії, як в Україні. Це зробити мобільні тренувальні центри, групи, які будуть, наприклад, состоять там буде 2-3 офіцера, 6-8 сержантів, кожний фахівець своєї області, вони заїжджають в частину і, дивлячись на людей, які є в частині, набирають інструкторів. І готують вони не особовий склад, а вони готують інструкторів.
Ці інструктори вже, остаючись в бригаді, будуть готувати особовий склад, який буде в бригаду приходити. І це дає можливість не гуртувати людей, щоб туди не влетіла ракета. Учбова рота – це невеличка, 100 чоловік. Невеличка така частина, яку можна переміщувати постійно, сховати десь у селі. Для занять учбової роти, ну от у нас учбова рота, от тут можна робити все, що завгодно. І для супротивника це буде важка ціль, її важко ідентифікувати і потім вразити. І в цій ситуації наші втрати були б мінімальні. А коли є великі полігони, а вони є ще з радянських часів, його не сховаєш. Ці полігони знають і росіяни, і всі на світі.
На ваш погляд, який зараз рівень, скажімо, інструкторів, які, ну, в нашій армії, і офіцерів?
Дуже низький. Чому? Є, наприклад, принцип ведення бойових дій. Той підрозділ, який приймає участь в бойових діях, коли його втрати доходять до 60-50%, він повинен бути відведеним. Його повинні замінити і поповнити особовим складом. Ті 50-60% людей, які залишились в бригаді, вони мають бойовий досвід. І вони якраз краще за все його передадуть. Є, наприклад, бійці, які отримали поранення, да, і вони знаходяться на одужанні, він воювати не може, але ви його переведіть в учбову роту, і хай він свій досвід передає молодим хлопцям. В цій ситуації він себе відчуває потрібним, хлопці, вони спілкуються з бойовими. Крім того, чому треба відбирати інструкторів? Є люди, які вміють, а є люди, які знають. Є люди, які дуже гарно воюють, дуже фахово, але вони не можуть двох слів зв'язати. І вони проводять, я приглашав іноді інструкторів, давав можливість їм спробувати себе в ролі інструктора. Вони приходять, вони не можуть навчати. Чому? Це окремий скіл, це треба окреме вміння, може бути якийсь даже дар. Вміть вчить людей. І це складно. Бо іноді я, буває, ставлю інструктора, він приходить, проводить заняття, але люди кажуть: Хотабич, можна на слідуючий раз, щоб ми нічого не зрозуміли, що він розказує. Він трохи від нас одірваний. Тому головне, Україні зараз потрібно десь 5 тисяч інструкторів. Якщо Україна зробить собі, от, наприклад, перша мета, головна, 5 тисяч інструкторів. Хай це буде, наприклад, 4 тисячі інструкторів-сержантів і рядових, і, наприклад, хоча б 500 офіцерів, викладачів, тому що є теми, які, ну, вимагають вищої освіти. Вони пов'язані з топографією, вони пов'язані з психологією військовою, тому що військова психологія, вона сильно відрізняється від цивільної психології.
Це інший стан, це інші проблеми, інші зовсім. І коли, наприклад, у 22-му році набрали цивільних психологів, зробили службу підтримки, вони не спрацювали. Чому? Вони не розуміли військових, а військові не довіряли їм, тому що це люди, які на війні не бували, вони їх ніяк, ця людина не відкриється. Військовий відкривається військовому. Це або капелан повинен бути. Наприклад, зараз я іноді додав такий предмет, як Слово Боже. Да? Чому? Тому що на війні під обстрілом всі віруючі. І, наприклад, іноді люди, які були геть атеїстами, і вони тоді кажуть: розкажи, хто такий Бог, що він дає. Або, наприклад, ситуація проста, да? Приходить медик. Коли медик приходить, інструктор зі сторони, він провів гарне заняття, все показав і поїхав. А медик, який тренує, який знаходиться в своїй бригаді, він зацікавлений в тому, щоб як можна менше було поранених. Колись казали так: більше поту, менше крові. Чим більше люди тренуються, чим ці тренування постійніші і насищеніші, тим кращий результат.
А от скажіть, будь ласка, от є країни, що вони не входять, скажімо, до НАТО, там Швейцарія, Ізраїль, от, не до інших якихось військових блоків, а при цьому вони мають досить високий рівень, скажімо, військової загальної підготовки всенародної.
Да. Так.
Ну, на ваш погляд, на кого нам треба орієнтуватися в нашій державі?
А тут дуже все просто. От, дуже часто задають таке питання, яке звучить: коли закінчиться війна? Да? І я це питання прив'язую до нього. Тобто війна закінчиться тоді, коли противник побачить, що тут кожний чоловік, да, і може і жінка, вміє фахово користуватися зброєю, знає основи тактики, володіє тактичною медициною, знає, що таке топографія, маскування, розвідка, що таке партизанська організація партизанської боротьби. В цій ситуації противник розуміє, що ця війна не закінчиться ніколи. І вести бойові дії втрачається зиск якийсь, здоровий глузд. Тому як Україні перемогти? Треба так, щоб ми показали всьому світові, що ми можемо воювати. Але найбільш важливо, треба показати, що було в 22-му. Ми показали, що ми хочемо. Ми готові захищати свою домівку. Причому кожний. А от, наприклад, була гарна програма, да? Був наказ Танцюри і розроблена програма, називалась «Національний спротив». Вона в себе мала внутрі 11 предметів.
Я, наприклад, вважаю, якщо б кожний чоловік в Україні хоча б пройшов цей мінімальний курс, Росія б закінчила війну. Чому? Тому що там 11 пунктів, які включають вогневу підготовку, тактичну підготовку, топографічна підготовка, розвідка, маскування, тактична медицина, військова психологія, безпека бою, виживання, військове лідерство. Ці предмети, вони роблять кожного чоловіка при потребі військовим. Колись по Радянському Союзі була така річ – збори, да, збирали періодично чоловіків, в Україні навіть цього не робилося. І у нас люди дуже гарні, вони розумні, працьовиті, але вони цивільні. А для війни і для війська потрібні військові. Наприклад, я був в деяких країнах, дивився, як там готують, ну, по-різному називається, хто називає лендвер, да, там, ополчення, хто називає, наприклад, там, територіальний резерв. Але в них є обов'язкова військова підготовка. Якщо взяти ту ж Швейцарію, це найпрофесійніша в світі піхота. Вона була навіть краще, ніж німецька піхота. Але в Швейцарії всі люди мають вдома зброю, вміють з нею поводитися, раз в рік проходять збори, і це не залежить від того, там, рядовий офіцер чи це генерал. Прем'єр-міністр, я колись читав, що прем'єр-міністр на зборах бігає кроси, стріляє і проходить підготовку. Або, наприклад, візьмемо Данію, да? Коли датська принцеса служить в військово-повітряних військах, проходить підготовку. Принцеса крові, але вона вміє стріляти, вона вміє воювати. І так кожна жінка, кожний чоловік. Візьмемо Ізраїль. Вони ж не від хорошого життя ввели обов'язкову службу. Але воно працює. Якщо 7 жовтня, да, був напад на Ізраїль, то Ізраїль відповів так, що Хамасу тепер не скоро захочеться другий раз нападати. І в цьому зиск для України. Єдиний вихід закінчити війну, треба, щоб Україна стала самою мілітарною країною в світі. Де кожна дитина буквально там з 13-14 років, вона вже знає, як працювати зі зброєю, що таке тактика, як, наприклад, збирати інформацію, як цю інформацію передавати. Тобто країну таку перемогти неможливо. Да, з нею можна воювати 10 років, 20, 30, але перемоги не буде. Чому? Країна програє війну тоді, коли вона погодиться з тим, що вона її програла, коли буде об'явлена капітуляція. А народ, який не капітулює, він не програє війну, скільки б не було ворогів. Да, можуть бути моменти, коли там важче, легше, то вони наступають, то ми наступаємо. Але противник через деякий час скаже, та на що ж воно мені треба? Бо це ж ніколи не закінчиться. Получається, або цей народ треба знищити, а перемогти його не можна.
І от задача от на сьогоднішній день, да, це професійна популяризація військових, скажімо так, вмінь, знань.